Друзі, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Сьогодні пропоную вам зв'язати разом зі мною ось цей шарфик, який зараз з'явиться на екрані. Прив'язки до спиць, до щільності, до пряжі немає абсолютно ніякої. Ви можете в'язати будь-якої довжини, будь-якої ширини. Головне зрозуміти взагалі принцип його в'язання. Найчастіше ми його бачили у вигляді декору, доволі таким тоненьким, його можна зв'язати довжиною сто сорок — сто п'ятдесят сантиметрів і шириною п'ять-шість сантиметрів, але ж я вирішила, що цей шарфик може бути і ще й теплим аксесуаром, не лише таким оригінальним і гарним, а й утеплити шийку. Тому я взяла три моточки пряжі Drops Nord, спиці номер п'ять, ширина мого шарфика десять сантиметрів, як бачите, це доволі така нормальна ширина для шарфика. І це ширина, а довжина сто шістдесят п'ять сантиметрів. Ну, це все ви також можете регулювати за своїм вподобанням. Так що ходімо в'язати. Дівчатка, для даного шарфика я буду використовувати пряжу Drops Nepal. У мене тут в п'ятдесяти грамах сімдесят п'ять метрів, спиці мені рекомендують номер п'ять, в принципі, я такі і виберу. Якщо цікаво, цей колір двадцять дев'ять двадцять три. Зв'язала зразочок і я думаю, що мені вистачить ширини шарфика десять сантиметрів. Ширшого мені і не треба, ви вже дивіться за своїм бажанням. І в десяти сантиметрах у мене тут вісімнадцять петель. Але я буду пров'язувати з одного і з іншого боку по дві петлі айкорду, щоб він був рівні, акуратні краї, щоб були. Тому наберу на спиці номер п'ять двадцять дві петлі. Ви вибираєте свою пряжу, під них спиці, виміряєте свою щільність, дивитеся, якої ширини хотіли б собі шарфик, додаєте петлі для айкорду і набираєте потрібну кількість петель. Якщо будете в'язати з такої пряжі, як у мене, то набираємо двадцять дві петлі. Я набирала самим звичайним способом довгий хвіст. Дівчатка, перші двадцять рядів ми пров'яжемо полотно рівно, без ніяких змін. Всі ряди будемо пров'язувати лицьовими, тобто в'яжемо хусткову в'язку, кожен ряд лицьовими. Зараз покажу, як вив'язуємо айкорд на початку і в кінці ряду. Першу петлю пров'язуємо ось таким чином, Другу петлю. На початку ряду петлі айкорду ми пров'язуємо, в кінці ряду перезнімаємо, нитка перед роботою. Останні дві петлі перезнімаємо і знову першу кромкову петлю якби позаду спиці накидаємо її наперед і пров'язуємо. Далі в'яжемо всі петлі, як зазвичай. І ось таким ось чином пров'язуємо двадцять рядочків і зустрінемось. Дівчатка, після того, як ми пров'язали наші двадцять рядів у висоту, тепер нам потрібно формувати хвильки. Давайте я вам покажу. Ось дивіться, пров'язала я, пров'язала я двадцять рядів, тоді ми формуємо хвильку з нахилом вправо. Ну, це ви вже дивіться, можливо, відразу захочете з нахилом вліво. Це вже без різниці. Тут головне чергувати двадцять рядів прямо, двадцять рядів з нахилом вправо, двадцять рядів прямо, двадцять рядів з нахилом вліво, знову прямо, вправо, вліво. Це вже ми чергуємо кожного разу. Отже, коли я пров'язала двадцять рядів прямо, я зробила нахил вправо. Тобто, дивіться, на початку ряду я робила прибавку, в кінці, звичайно, що зрозуміло, я робила збавляння, щоб компенсувати і весь час, щоб у нас залишалася однакова кількість петель. Далі двадцять рядів прямо, і тепер у нас іде е, хвилька з нахилом вліво. Тобто на початку ряду я робила збавляння, а в кінці прибавки. І тепер я зробила двадцять рядів прямо, і тепер я буду пров'язувати двадцять рядів з нахилом вправо. Отже, на початку ряду пров'язуємо дві лицьові. Далі піднімаємо, ось бачите, виворітня і ось її перемичка виворітньої петлі. Ми її піднімаємо правою спицею, одягаємо на ліву і, не витягуючи правої спиці, пров'язуємо за задню стінку лицьовою. І далі пров'язуємо ось цю петлю наступну. Все, з однієї ми пров'язали дві, зробили таку от прибавочку. Далі в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи чотири петлі.
Тепер в кінці ряду нам потрібно зробити збавляння. Дивіться, беремо дві виворітні і ось так от розвертаємо і пров'язуємо їх дві разом за задні стіночки. І дві останні петлі наш айкорд просто перезнімаємо. На лічильнику це в нас перший ряд. Другий ряд, він у нас іде якби як виворітній, ми його пров'язуємо без змін. Всі петлі лицьовими, дві останні перезнімаємо. Це ми пров'язали другий ряд парний. Я думаю, ви вже зрозуміли, що в непарних рядах ми робимо на початку ряду прибавочку. Ще раз покажу. Піднімаємо ось цю перемичку, пров'язуємо за задню стіночку, пров'язуємо саму петлю, в кінці ряду пров'язуємо збавляння, а в парних рядах ми нічого не робимо, просто пров'язуємо всі петлі лицьовими. І ось так от, доки в нас на лічильнику не буде двадцять рядів. А ось тут розвернули виворітні, пров'язали дві разом за задню стіночку, дві перезняли, це в нас третій ряд. Отже, в'яжемо ось таким чином двадцять рядочків. Дівчатка, дов'язала я свою хвильку з нахилом вправо. Тепер ми пров'яжемо двадцять рядів хусткової в'язки прямо без змін. Тепер нам потрібно вив'язати наш вигин в ліву сторону. Зараз покажу, як це робимо. Знову в лицьовому ряду ми робимо збавляння і прибавки, у виворітньому просто пров'язуємо без змін. Отже, пров'язали петлі айкорду, перші дві петлі розвернули, пров'язуємо за задні стінки дві разом і в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи лише дві петлі айкорду. Пров'язали всі вісімнадцять петель, які у нас між петлями айкорду. І тепер дивіться, знову ж таки, біля виворітньої петлі, ось під нею, ось ця перемичка, ми її піднімаємо лівою спицею, правою спицею заходимо в неї, за задню стіночку пров'язуємо схрещену лицьову. Петлі айкорду перезняли, це наш перший ряд. Другий ряд пров'язуємо без змін. І ось так от знову пров'язуємо двадцять рядочків.
Дівчатка, довжину шарфа ви можете в'язати за своїм вподобанням. І найкраще всього завершити її цією секцією, там, де ми пров'язуємо всі ряди рівно. Тепер покажу, як я буду закривати петлі. Пров'язала одну лицьову, пров'язала другу і протягла її під першою. Петлю пров'язала лицевою і першу петлю, ту, що на правій спиці, накинули лицьова і перекидаємо. Або можете пров'язувати по дві разом за вашим бажанням. В принципі, нам тут не потрібен якийсь затягнутий чи еластичний край. Ви можете закривати будь-яким способом, яким, який вам подобається. Ось так виглядає, я думаю, доволі акуратно. І все. Ну що ж, надіюсь, майстер-клас був для вас зрозумілим, цікавим. До нових зустрічей. Пока-пока.